Не так все просто, не так все швидко відійде, як би нам хотілося, як би нам мріялося. Оці знущання з дітей і чомусь як от ручка, да, де вена, такі синці чи кров, як зливали, щось, ну, щось жахливе. Вивозьте дітей, тому що діти в небезпеці.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас тарологиня Анна Атаманова в гостях. Вітаю, Анна.
Вітаю.
Давайте подивимося з вами січень. Є чотири тижні січня. Січень розпочинає новий рік. Давайте подивимося, що чекає на українцях у військовому плані. Чи будуть атаки, чи будуть обстріли, чи підуть на нас вороги, чи не підуть на нас вороги. От що чекає нас на полі бою у військовому плані?
Так, ось я хочу сказати, що зараз до мене, я бачу, прийшла дівчинка років вісім-дев'ять, і вона дуже плаче. І просить, я не знаю, чи можна з цього розпочинати. Пам'ятаєш, мені в минулих прогнозах я розповідала, чомусь мені випадають діти, обережно з дітьми.
Угу.
Ось, і ця дівчинка, вона зараз стоїть і каже, що вона як загубилася, вона шукає своїх батьків, і я бачу ці сльози, і вона мені показує вся така, як в синцях, в ранах, які вона переживає тортури. Тобто зараз до мене прийшло оце відчуття в окупованих територіях з дітьми дійсно коїли як злочини. Тому е- Херсон, от як Херсон, Донеччина, якщо там є можливість, вивозьте звідти не центр, а більш як окраїна, вивозьте дітей, тому що діти в небезпеці. Я не знаю, це мені сигналювало в картах, показувало. І от зараз ця дівчинка, вона каже, що таких багато, і от вона мене хоче взяти за руку, каже, пішли, я тобі покажу, я, я тобі покажу, ми голодні. А, і вона мені показує дійсно ці знущання з дітей і чомусь як от ручка, да, де вена, такі синці чи кров, як зливали, щось, ну, щось жахливе. Ось, і Вона мені каже, що, можливо, в січні якось це викриється, або на весну, каже, щоб нас згадали. Нас багато, щоб нас згадали. Згадуйте нас, тому що ми голодні. Я думаю, що потрібно пам'янути і, ну, мені потрібно буде сходити в церкву і занести цукерки перед Новим роком і згадати і записати. І я попрошу глядачів по можливості, хто буде в церкві, принесіть хоч якісь подаруночки, цукерки, солодощі і поставте за упокій цих загиблих дітей. Пізніше це викриється, ці жахливі вбивства, вони вскриються, тому що дійсно це тортури, які пережили діти. Ось, це те, що я хотіла сказати. І якщо можна, я зараз закрию, щоб я змогла робити далі прогноз. Тому що не по собі, коли, знаєш, коли дорослих боляче дивитися, а це діти, ну це жахливо. Січень. Січень, відчуття холоду.
Давай подивимося по картам.
Угу. Херсон. От якось оце місто мені важко. Запоріжжя. В Запоріжжі буде багато смертей. Так, січень загалом по Україні ми дивимося.
Так, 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 так.
Угу.
От перший тиждень.
А, так, діти. Знову, ось чому прийшла ця дівчинка, знову обережно з дітьми. Намагатися з окупованих територій якось дітей вивозити в більш безпечне місце. Але загалом усі спроби, усі атаки, їхні негативні впливи на січень будуть розпоча... розпочинаються з карти Луна, а завершується ось кінець на Сонце. Тобто в них якось оці такі е, погані, погані події, вони якось підуть е, на краще. Можливо, якісь будуть е, покращення в Бахмуті.
Так, якісь будуть новини приємні більш для нас, але не остаточні перемоги. Так, в цілому для України. В цілому в січні ще ми не зможемо закрити, тобто завершити це питання з війною, якщо мова про це. Так, і навіть будуть якісь для України якісь будуть відносини, можливо, так погіршуватися з кимось, хто нас раніше підтримував, і буде багато людей, які от покажуть себе. Я чомусь відчуваю це, мені йде інформація Китай. От як я за них і казала, що вони допомагають Росії. І от е, наразі мені також йде така інформація, що вони скритно можуть виявляти допомогу Китай. Так, якась буде допомога Китаю Росії, що повпливає на Україну. Але от на січень це суттєво не повпливає. На січень саме, на перший місяць. Ми ще цього не відчуємо.
Давай подивимося тепер, що чекає ці регіони, які зараз потерпають без світла, а це вся Україна, абсолютно, тил, всі області. Чи буде в січні блекаут і чи зможуть налагодити енергетики все ж таки ситуацію зі світлом в січні? Чи підійде до нас допомога з Європи?
Саме в січні, так?
Саме в січні, так, енергетичні питання, що на нас чекає?
Чи будуть... Давай перше питання, чи будуть перебої зі світлом?
Давай.
Ну, я ось бачу в своїх баченнях вже свічки, де в кого запалювати будуть свічки. Та періодично будуть перебої зі світлом. І дивимось по картам. Діти ще не зможуть повною мірою спокійно піти на навчання, навчатися. Але буде, буде якось налагоджуватись, ремонтувати будуть. Будуть.
Періодично не буде світла. Періодично буде. Але для цього все будуть робити і якось буде затримка. З допомогою вона буде, але буде затримка. Так. Ось бачиш, хмари, сонце і хмари. І на зв'язок також. Ну, вони в своєму репертуарі будуть продовжувати тероризувати населення.
Е, хочу запитати за роботу. Січень – це місяць, коли Україна взагалі виходила зі свят, ми так розкачувалися, розгойдувалися, помалу, потрошку. Січень завжди вважався п'яним місяцем. Але не цьогоріч, бо люди святкувати вже не будуть. І е, всі зацікавлені в тому, щоб було менше свята, більше роботи. Е, як з роботою економічно, чи зможуть люди влаштовуватися на роботу, чи відновиться якось е, ситуація на ринку праці?
Січень. Робота. Україна. Будуть ще труднощі.
Але, в принципі, карти непогані.
Якось люди ще будуть відчувати скруту, напруження в двадцять третьому році, не тільки в січні, але й взагалі. Ось. Скорочення будуть. Але буде якесь фінансування в економічному плані, тобто втримання, щоб не було девальвації як такової гривні. Видно, що
О, будуть пошуки.
важ... так,
Пошуки виходу з ситуації.
важкувато буде людям, але, але от буде допомога. Буде допомога, якесь фінансування, можливо, інвестори будуть потихеньку приїжджати під цифрою шість п'ятнадцять, десятий місяць десь з жовтня. Краще і легше буде нам десь з жовтня. Це вже так. І знову попередження про віруси. Обережно з вірусами. В січні, можливо, якась буде така не сильно велика хвиля хвороб, розповсюдження хвороб, тому не ігноруйте, носіть маску і старайтеся не перебувати в досить людних місцях за такою необхідністю.
Ось. Стосовно роботи буде, буде покращення. Буде покращення вже з п'ятого місяця і з десятого. Ось.
Тобто е, десять...
Будуть якісь інвестори, вливання і нові, нові роботи будуть. І багато, до речі,
травень і жовтень.
так, травень і жовтень, до речі, багато буде повернень додому, будуть повертатися люди.
В якому місяці?
В якому місяці? Зараз подивлюся, зроблю розклад. Чомусь на весну мені йде інформація. Я ще по картам подивлюся.
Ну, ти сказала весну, я згадала це травень, коли українці почали до Києва повертатися. Це так було класно.
Угу.
Йдеш вокзалом, а ранком на роботу, а люди з валізами повертаються і так поспішають. Такі вони з дороги замучені, але такі щасливі, що вдома. І це так, ну, це так надихає, це так чудово, коли вулиці наповнювалися людьми, і ти йдеш по Києву, а на вулицях вже є люди.
В якому місяці буде повернення? Ну, вже в вересні більше.
Все ж таки на осінь, так?
Більш, більш переважна кількість буде в вересні. Хоча не так все просто, не так все швидко відійде, як би нам хотілося, як би нам мріялося. Ось. Але потихеньку, помалу ми повернемося на круги своя.
Тобто, якщо зробити резюме з нашої розмови, е, все ж таки на наступний рік е, в п'ятому і десятому місяці будуть заходити інвестиції, так? Е, в нас також будуть ще е, покращення ситуації, люди почнуть повертатися. Робочі місця нові почнуть з'являтися вже з десятого місяця. В січні місяці нам ще треба потерпіти, бо не буде світла і будуть проблеми з енергопостачанням і зв'язком.
Але вже не так суттєво, як раніше, і буде легше, тобто щось пошкодять, щось полагодять. І ще от мені зараз ідуть прям в даний момент такі видіння, а я бачу чомусь такі клубні диму і пожару в Росії. Щось будуть якісь негативні події відбуватися в Росії, тому що А вони замахнулися навіть робити теракти і такі взриви в Турції. І буде їм помста. Буде їм помста. Тобто в них так, і чомусь я от бачу, пам'ятаєш, я казала, що Т Р Ц може буде горіти, але я зараз чітко відчуваю, що це як в Росії, я не знаю, ніби от чітко бачу, коли я чітко бачу картинку, це може бути або в найближчий час, або ось-ось було вже.
Це вже буде взимку?
А якщо так трошки в, дим, в, в димці, в тумані, то це в майбутньому. Ось, я бачу, що в них ще будуть такі пожари, і потрошку вони будуть також получати. Якась у них страх, паніка, такі відчуття у населення будуть. Обов'язково будуть. Але Росія, Росія, вони ніяк не хочуть залишити Україну. Ніяк. І будемо молитися, будемо сподіватися, щоб вони не застосували ядерну зброю. І дай Бог, минеться ця а, опасність для України, тому що в них, звісно, стосовно нас самі такі жахливі плани, і
Угу.
відпускати вони нас не хочуть ніяк. Ось карти в мене випали. І знову попередження за дітей. За дітей, скоріш за все, це можливо стосовно навчання. Бачиш, хвороби, щоб діти не хворіли, можливо, навіть на краще, що саме в січні місяці а, переважна кількість дітей буде навчатися дистанційно.
Отож, шановні батьки, бережіть своїх дітей. Якщо ви нас бачите на окупованих територіях, бережіть своїх дітей, не випускайте їх самих на вулицю, не дозволяйте їм їхати в там якусь евакуацію, лікування на територію Російської Федерації, бо ви не знаєте тих людей, яким віддаєте власну дитину. Якщо є можливість виїхати в безпечне місце з дитиною, навіть не думайте, полишайте будинок, беріть свою дитину і е, виїжджайте бажано на підконтрольну територію України, тому що ваші діти е, в теренах Росії, вони під загрозою. Бережіть дітей, це наше майбутнє. Е, тримаємося, українці, разом і, е, знаєте, ми все витерпимо, ми переможемо. Пані Анна, я вам дуже вдячна. До нових зустрічей.
Дуже дякую, що ви дивитесь, коментуєте. За будь-які ваші коменти я вам дуже-дуже вдячна. І бережіть і ваших діток, і себе. Вберігайте, будьте бережені Богом. І все буде у нас добре, тому що Україна непереможна.